Jamendo dot com.
Добрий день, малята! Зараз я вам загадаю загадку, а ви уважно слухайте. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри сім додати я, що, малята, вийде? Правильно, це сім'я. Сім'я – це ті рідні та найближчі люди, які живуть поряд і піклуються одне про одного. Кожному в рідній сім'ї жити затишно й щасливо, бо тут тебе люблять, піклуються про тебе, хочуть зробити щось приємне. Малята, тож давайте розглянемо картинки і подивимось, хто ж є сім'я.
Хто миліше всіх на світі, кого дуже люблять діти? На питання відповім прямо. Наймиліше наша мама. Малята, як лагідно можна назвати маму? Матуся, матусенька, мамуся. Давайте розкажемо, яка ваша мама? Добра, красива, лагідна, ніжна, весела. Хто ж важку роботу може зробити в суботах? Сокирою, пилкою, лопатою будує, працює наш тато. Як лагідно можна назвати тато? Татусь, татонько, татусенько. Розкажемо, який тато? Сильний, сміливий, добрий. Хто любити не втомлюється, пироги для нас пече, смачні оладки. Це наша бабуся. Хто все життя працював, оточував турботою онуків, бабусю, дітей, поважав простих людей. На пенсії вже багато років, не старіючий наш дідусь. Хто любить і мене, і братика, але більше любить вбиратися. Дуже модна дівчина, моя сестричка.
Хто веселий карапузик, спритно повзає на пузі, дивний хлопчисько? Це мій братик. А тепер я вам пропоную розказати, хто що робить в сім'ї за картинками. Подивіться, будь ласка, малята, що робить тато? Тато прасує. Молодці. Що робить дівчинка? Дівчинка допомагає мамі мити посуд. Що робить дідусь? Дідусь читає газету. Що робить хлопчик? Правильно, хлопчик фарбує забор. Що робить бабуся на цьому малюнку? Бабуся в'яже. А що робить мама? Так, мама готує їсти. Молодці, малята!
Тож, малята, ви дуже щасливі, тому що кожен з вас живе в люблячій сім'ї, де про вас піклуються. А я на сьогодні кажу вам, малята, до побачення!